Десятка в'їхала у вантажівку. П'ять жителів села Великий Бобрик поверталися з роботи, та не пощастило. Їх автівка зіткнулася з фурою, яка стояла поперек проїжджої частини. Водій та пасажири влетіли у лобове скло машини. Подробиці із місця події в сюжеті. Аварія сталася близько 7-ї години вечора на виїзді з села Верхня Сироватка. Вантажівка перегородила центральну дорогу. Автомобіль марки ВАЗ-2110, в якому було 5 чоловік, їхав зі сторони міста Суми і протаранив бокову частину фури. За словами водія вантажівки, він намагався розвернутися та застряг. Машина, завантажена цеглою, перегородила майже всю дорогу.
Я полез за тросом, вон мой трос. С той стороны залез за тросом, то слышу тормоза, хлопок, бух. Вот, прямо сюда.
Скажите, пожалуйста, когда вы попали, вот вас затянуло, вы выставили значок, что у вас ДТП или аварийный?
С одной стороны значок стоял, с этой стороны здесь люди стояли.
Свідки стверджують, водій легковика не міг уникнути зіткнення.
Поставили таку ж саму машину, тільки туди, ну, стали, ну, від'їхали оттуда і світили ж фарами, да, її то видно. Ну, коли поворачує встречна машина отсюда, отак як от фура зараз проїжджає, то фуру взагалі не видно. Все, і, ну, що, Свет, да, свет заслепив, ну, вообще не видать її.
То есть свет слепит?
Вообще, стопорей вообще не видать було, ні, от, ні будка не освіщалася, нічого. Ми приїхали, вообще тут не стояло ні треугольник, ну.
Водій і чотири пасажири легковика наразі у лікарні. Троє з них головою протаранили лобове скло. У пасажирів і водія травми голови, грудної клітини, переломи і струси мозку.
В данный момент состояние средней тяжести, оказана помощь. Травма довольно серьезная, сочетанная грудь и голова. Ну, помощь оказана, больные находятся в отделении под наблюдением.
Водій десятки з пробитою легеною каже, фуру побачив в останній момент, коли було вже запізно.
Ну, скорость була до 70. Уже це фактично виїзд із села получився. Виїжджає встречный автомобіль, об'їжджає він фуру. Тобто він, виходить, як осліпляє мене трошки. І в останній момент я замічаю, коли мій світ, я замічаю фуру. Тобто знака аварійної остановки не було. Аварійку я не мог бачити, бо фура перегородила проїжджу часть, тобто аварійка йшла вся в поле.
У поліції відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху.
Сам автомобіль ВАЗ наразі направлено на штрафмайданчик для його технічної перевірки та з'ясування всіх обставин, а також призначені всі необхідні в даному випадку в рамках кримінального провадження технічні та медичні експертизи для з'ясування всіх обставин.
Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.